Ну що, скористаємося нагодою? Скористаємося, щоб заробити якісь гроші. Мамочки в декреті, пенсіонери, немає значення хто. Кому потрібні гроші, звертайтеся до мене в шапку профіля, я вам все поясню. Не пошкодуєте. Справа в тому, що заробітки тут є, тільки треба працювати. За дурно гроші платити не будуть. Самі знаєте, який тут нюанс. Не працюєш, не маєш нічого. Працюєш, маєш копієчку. Так що, дівчата, не бійтеся вступити в якісь тиво. Правильно, є багато лохотрону, є багато обману. Але якщо на це все дивитися і не користати моменти ніяких, щоб отримати копієчку.